Всім привіт! Сьогодні, як і обіцяв, вирішив зняти огляд на один з моїх найулюбленіших ліхтарів SOFIRN IF23. Ліхтар дуже крутий, дуже круто зроблений, має багато функцій, та взагалі, наверное, всі функції, що є в ліхтарі, вони тут присутні. На свою вартість, ну, я купував його за 1500 гривень, це теж, ну, просто топ. І аналогів такому ліхтарю, ну, у всякому случаї, за настільки невеликі кошти, я у інших виробників не зустрічав. Ну, можливо, вони є, але я так сильно не бачив. Якщо навіть є, там у Фенікса я бачив, коштує 3000 гривень, і там корпус простіший, акумулятор там нез'ємний. Тут все звичайно. Перше, поговоримо про корпус. Цільнометалевий корпус з нарізкою таких стрілочок. Важкий, якісний, матовий, як не знаю, як там, анодований, скоріш за все. Дуже круто виглядає, дуже круто. І в руці тримається зручно. Тобто ви натискаєте, всі режими у вас під пальцем, він лягає в руку полукругом, тобто ця верхня частина у вас під пальцем дуже-дуже зручно. З приводу тоді комплектації, що йде з ліхтарем? Да, я користуюсь їм уже десь півроку. Користувався не дуже часто, але в принципі він мені дуже-дуже подобається. В комплекті йде доволі якісний Type-C шнурочок, резиновий, такий, в принципі, зроблений нормально. Ну, я його не використовував, в мене багато інших є. Іде тімляк, теж доволі якісний. Тут ви можете вже вішати на руку, там, носити, це дуже зручно. Ну, я не чіпляв його. Інструкція на англійській мові, тобто все звичайна комплектація, захист на батарейку. Тобто взагалі нічого такого лишнього, все, що для роботи потрібно, воно у вас є. Скажу так, функціонально цей ліхтар дуже-дуже крутий, тому що має і двосторонню кліпсу, тобто чіпляєте як хочете, вона знімається. Має функцію павербанку, цільнометалевий корпус, магніт ззаду, тобто ви можете чіпляти на нормальну товсту поверхню, він буде триматися, буде підсвічувати там і боковою підсвіткою, і основною. Основний світодіод в нього йде XHP 50B, він так називається, відбивач там апельсинова корка, дуже широке пятно засвіту, в кінці відео побачите, я зніму його в темряві. Дуже яскраво світить, в режимі турбо взагалі там піввулиці освічує, пятно контакту, боковий засвіт дуже крутий. Тобто тір оптики тут немає, відповідно, він там розрахований на ближню дистанцію, але з дуже широкою засвіткою. Тобто ви можете там освітити півдвора і все чудово побачити.
Акумулятор тут використовується стандарту 21700, непоганої якості. Інші моделі SOFIRN я вже перевіряв на там, літокали на зарядному. В принципі, там його об'єм плюс-мінус відповідає дійсності. 5000 мА. Вставляється сюди, закриваєте кришечкою, є резиночка, тобто захист від дощу, від вологи у вас є. Наскільки він там ефективний під водою, я не перевіряв, але є відео в інтернеті, де навіть окунають його і все нормально. Да, магніт. Ну, треба, єдине, що ліхтар доволі важкий із-за цього формату, тому триматись на чомусь він повинен товстому. Тобто на тонкому металі, ну, скажімо так, потрясти він відпадає, не дуже довго тримається. По режимах роботи. Звичайний режим. От, вімкнули, міняєте яскравість. У вас три рівні натисканням кнопочки. Да, в кнопочці є індикатор, зеленим світить, коли він нормально заряджений, червоним, коли падає там менше, здається, 50% заряд. І коли дуже заряджений, він блимає червоним, тобто треба міняти. От дивіться. Яскрава засвітка, пятно контакту велике, навіть зараз в день дуже видно, скільки він яскравий. А в режимі турбо так взагалі на мене світить навіть в день. Дуже крутий світодіод, дуже яскраво працює. Бокова панель. Найменший режим. Наступний. Максимальний. Дуже яскравий. Тобто, і враховуючи по характеристикам, що він доволі довго працює, то ним можна багато робити там необхідних своїх там якихось дій по роботі, там десь магнітити його, працювати, або брати з собою відрядження в якісь походи, і він дуже яскраво буде вам освічувати. До того тут є турбо, цей взагалі він дуже сліпить навіть вдень. Навряд чи його там хтось буде використовувати. Але те, що він є, це дуже круто. До того ж, режими роботи. На звичайний передній ліхтар світить 2 години на турборежимі і 2,5 години, як там заявлено, на режимі максимальному. Це доволі тривалий термін, в принципі, його вистачає надовго, я сам там використовував. Не сказав би, що він там сильно прям довгий, але на свій час майже і працює. На низькому режимі працює, написано, зараз низький, 17 годин. Ну, не знаю, наскільки це правда, але от так вказано. Але саме тут класний режим — це боковий ліхтар, тому що в ньому якраз можна працювати там на турбо 3,5 години, а просто на максимальному режимі показує в інструкції навіть 12 годин. Тобто ви можете його десь примагнітити, там поставити собі як нічник і світити, ну, дуже довго. На мінімалці взагалі 70 годин, я не знаю, це, блін, світити і світити, не пересвітити. Ще що тут є цікавого? Да, до речі, окрім стандартних режимів світла, є ще стробоскопи, там блимання, і вони працюють і на цьому, і на цьому ліхтарі.
І основна ще один із так важливих моментів, за що його полюбляють, це наявність RGB підсвітки. Запускається вона, тобто звичайний режим одне натискання, боковий 2, а RGB це 3 натискання. І це, я вам скажу, дуже круто. Виглядає він круто. Тут вдень видно цю внутрі ці ліхтарики, але там вночі майже не видно, він з сплошним світлом, таким, да, яскравим працює. Дуже круто, що тут можна міняти весь RGB діапазон. Тобто ви затискаєте кнопочку і міняєте собі червоний, наприклад, працювати, йти там на природу, щоб комарі не злітались, щоб не сліпив він і десь в палаці працювати ним. Я думаю, військових зацікавить це ж цей режим. Жовтий, зелений, в темно-зелений переходить в синій, з синього ось назад переходить в червоний, сиренєвий, ну, бордовий, потім червоний. І це дуже круто. І, до речі, всі ці режими дозволяють також ще вмикати їх в блимаючому там режимі. Ну, наприклад, зараз я покажу. Коротше, якось тут він перемикається. Але мені вдавалось вімкнути блимаючі режими, тобто він може стробоскопами тут і тут працювати в будь-якому з режимів. І це теж дуже-дуже крутий момент. Тобто функціоналу тут максимально багато. Він якісно зроблений, ще раз скажу. Тобто ця панелька, вона металева, вона прикручена там на зірочки, кнопка металева, тобто все тут металеве зроблено дуже-дуже якісно. Також цей ліхтарик має режим павербанку. Покажу. Заряджає доволі швидко, не знаю, скільки, в принципі, довго, але ось вмикаєте. Ось, бачите, зарядка пішла. Тобто, ну, в інтернеті кажуть, що доволі швидко заряджає. Тут якісь там зарядки стандарту там 3.0, що дозволяє, в принципі, використовувати більш-менш надійний павербанк на невеликі об'єми батарей в телефонах, тобто зарядити ще ваш девайс, якщо ліхтар вам не потрібен. Це важливий плюс. З приводу скла тут іде рамочка, така воно заглиблене, тобто при падінні воно повинно вистояти у вас і триматися дуже довго. З приводу самого ліхтаря, він дуже популярний, багато людей купують, і я його рекомендую, якщо ви хочете, ну, якщо вам підходить формат на 21700 акумуляторах, то ці ліхтарі такі великуваті і важкуваті, то я б однозначно вам рекомендував його, тому що стільки режимів роботи немає ні в кого. Тобто ви і боковим світите, куди вам потрібно. Там. Боковий дуже широко засвічує, прям все приміщення, отак у вас стає світло, як вдень. А передній ліхтар дуже довго світить в напрямку, там, ну, метрів 10 точно просвічує, плюс в режимі турбо теж доволі з широкою боковою засвіткою.
І тут є реальні, там, ну, я вважаю, 4000 люменів на турбо, на відміну від там HS, SOFIRN HS41. Я покажу його в наступному огляді. Такий Г-образний на лоб ліхтарик. Отам це якийсь, не знаю, обман, там, ну, я б не сказав, що в нього є така яскравість, або навіть якщо вона там є, вона там на 10 секунд, потім він перегрівається і толку з нього не дуже, він не дуже вдалий. Але цей, ну, я вважаю, це бестселер. Ну, і навряд чи хтось, ну, може, випустять якийсь аналог. Я вважаю, що круче навіть за цей ліхтарик, ну, мені не згадати якийсь відповідний. Цей за свій функціонал, за свої кошти найкращий. Тому далі будуть відео його використання вже вночі. Дякую. Хотів ще додати з приводу одного, можна сказати, такого недоліку, комусь це там перевага, комусь недолік. Ліхтарик завжди блокується. Тобто, якщо він лежить без справи, це не можна вимкнути. Він завжди заблокований. І коли ви з нього виходите, тобто, ну, зачасту <laughs> вмикається другий режим, тобто два натискання треба зробити. Це, я вважаю, не дуже добре, не дуже логічно. Можна було б додати режим вимкнення цього блокування, але, ну, комусь це буде плюсом, завжди в кармані блокується, типу ніколи не натиснеться. І ще хотів додати по цьому блимаючому режиму. Бачите? Тобто тут у вас навіть можна міняти амплітуду, можна вмикати блимаючі режими різні. Ось так вимикаєте ви їх. Все. Тепер приклади відео вночі. Ліхтар SOFIRN IF23. Звичайний режим. Ух ти. Турбо. Ну, тут десь метрів 20 до тієї будівлі. Дивіться на турборежимі, як боковий ліхтар працює. Супер. Реально освічує піввулиці. Ну і червоний. Ну, це лише для роботи. Ліхтар SOFIRN IF23. Звичайний режим. Вау. Дуже круто. Тепер турбо. Та ну ви що? Дуже круто, дуже. Тепер боковий. Турбо.
Теж дуже-дуже непогано, як для бокового ліхтаря, який дуже довго світить. SOFIRN IF23. Ну, дуже круто. А тепер турбо.